А чи можна на оці, оці відтиски і надписи замовити отаку штуку, там, де буде увесь увесь алфавіт, і щоб вони були наборними, і я міг, міг літерки ці міняти? Так, це можна зробити. Дійсно, ці алфавіти є, але, по-перше, там є певний момент у якості цих алфавітів, тому що ті, які коштують недорого, там різний проміжок між буквами, між літерами. А ті, в яких проміжок між літерами вірний, по-перше, вони виготовляються з латуні. Там іде близько, ну, скажімо так, сто п'ятдесят елементів. Це однієї мови, тобто сто п'ятдесят на українську мову і сто п'ятдесят на англійську мову. І в середньому такий наборчик з латуні буде коштувати декілька сот доларів, там двісті, триста, чотириста доларів. А якщо робиться воно на замовлення, і ще й з заглавними літерами, це ще на два рази помножте, для того, щоб наносити ініціали. В мене є один знайомий, який собі замовляв, йому це обійшлось десь у вісімсот доларів. Так, в нього набір на шістсот букв, тому що два язика, англійський та український, заглавні малі, і це ж саме стосується і цифр. От, коротше, він вклав у цю історію близько вісімсот доларів для того, щоб мати можливість наносити, наносити ініціали або будь-які інші надписи. Але у цьому є певний момент. Якщо ми візьмемо, наприклад, готовий гаманець будь-який, на нього вже поставити цей відтиск не можна. Тому що цей відтиск ставиться на етапі, коли ця деталь вирізана. І якщо навіть я витрачу вісімсот баксів, ви прийдете до мене, виберете ось цей гаманець і скажете: Саш, я хочу на нього нанести свої ініціали, я вам не зможу їх поставити, тому що тут є певна різниця у товщинах. І цей відтиск стане дуже-дуже криво. Тому в нас є послуга нанесення ініціалів вручну, яка коштує сто гривень. А якщо рахувати, ну давайте так, ось цими ініціалами або нанесенням якихось послуг, якихось надписей на брелки і щось інше, навіть уявімо, що вартість отакого відтиску я буду брати з вас, ну, наприклад, двісті гривень, то тоді вартість цього комплекту в мене буде відбиватись е, близько після тисячі таких відтисків. М- наскільки швидко, по-вашому, я поверну собі ці гроші? Е, саме з економічної точки зору. А, так, це є, це має сенс у типографіях.
Там, де робляться всякі папки, палітурки і всякі-всякі інші штуки, вони робляться там оптом у великій кількості, і робляться вони там щоденно на великому потоці. Там це дійсно має смисл, має сенс, і ця історія, вона відбувається доволі швидко. В моєму випадку це просто економічно не має сенсу. Значно проще замовити під вас повністю індивідуальне кліше з ініціалами, або з логотипом, або з надписом у тому шрифту, який вам подобається, заплатити за це чотириста-п'ятсот гривень один раз, і потім надалі використовувати це кліше для вас безкоштовно. Воно зберігається в мене. Або, або, знову ж таки, ось ці набори літер, вони не закривають питання з логотипами. От, привіт, Ромчик. Вони не закривають питання з логотипами, і на логотипи, ну от, наприклад, там Opel. Знову потрібно буде замовляти нове кліше. А таким, а ініціали вручну я можу нанести на готовий виріб, і коштує це у нас сто гривень, ця послуга. Так, воно трошки відрізняється від відтиску, але тим не менш. Ті люди, для кого хочеться от певним чином зробити ініціали, повторюсь, для них ми замовляємо окремо кліше. Так, це коштує трошки дорожче, ніж сто гривень, це коштує чотириста-п'ятсот гривень. Але воно замовляється один раз, і таке кліше в мене зберігається, в мене є ціла папка таких кліше, і люди потім через рік, чи через два, чи через п'ять років до мене приходять знову, і ми їм виготовляємо їхній, ну, будь-який виріб на замовлення вже з відтиском їхньої фамілії чи їхніх ініціалів, безкоштовно роблячи цей відтиск. Якось так.